Олексій Мозговий, командир одного з батальйонів так званої Луганської народної республіки, загинув біля Михайлівки неподалік Алчевська. Разом з ним були убиті шестеро людей. Про ці деталі повідомляє лідер проукраїнського загону «Тіні», який бере відповідальність за вбивство на себе. Раніше у штабі АТО пропонували версію про те, що вбивство стало результатом конфлікту Мозгового із керівництвом так званого Л Н Р. Після нового масштабного обстрілу знову призупинив роботу Авдіївський коксохімічний завод. Директор підприємства говорить, що під постійними обстрілами робиться все можливе, аби зберегти один з найбільших у Європі заводів такого типу.
Сейчас мы уже больше двухсот попаданий в наш завод.
Вже понад двісті разів влучали у наш завод. Ми намагаємося вижити, зберегти виробництво.
Мы пытаемся выжить, пытаемся сохранить производство, запускаемся, ну, прикладываем все усилия.
Запускаємося, докладаємо всіх зусиль. Люди наші теж бояться, я боюсь, всі інші бояться, але ми працюємо, тому що розуміємо, що якщо завод зупиниться, його вже ніхто не збудує.
Люди наши тоже боятся, и я боюсь, все остальные боятся. Но мы работаем, потому что мы понимаем, что если завод остановится, его уже никто не построит.
Такий великий та такий потужний.
Такой, такой большой, такой мощный.
На території підприємства розірвалося принаймні сорок снарядів. Був перебитий газ та водовід. Голова Донецької обласної державної адміністрації говорить, що обстріл ведеться бойовиками найімовірніше з комплексів «Град» та «Смерч».